Позачергову сесію Житомирської обласної ради, на якій розглядалося питання про створення територіальних громад, намагалися зірвати. До Житомирської обласної ради надійшов лист з попередженням, у якому йшлося, що противники створення територіальних громад намагатимуться зірвати розгляд цього питання.
Отримали офіційний документ про те, що не всім подобається, значить, об'єднання громад, і сьогодні готувалися не допустити цього і зірвати сесію із залученням не тільки представників нашої області, а й інших.
Заступник голови Житомирської обласної ради Руслан Годований каже, спроби пронести зброю до сесійної зали вже були, тож цього разу вирішили заздалегідь заручитися підтримкою правоохоронних органів.
Там було написано конкретних осіб, які хотіли робити фізичне протистояння, тиск і так далі. Було повідомлення. У зв'язку з цим ми звернулися до правоохоронних органів забезпечити правопорядок. Дякую всім правоохоронцям, які змогли зробити правопорядок, не допустити людей з зброєю, навіть з іграшковою, про яку всі говорять.
Втім, голосування пройшло спокійно. Рішенням обласної ради у Житомирській області створено 8 об'єднаних територіальних громад – Червоненську, Іршанську, Потіївську, Новоборівську, Дубрівську, Народицьку, Тетерівську та Високівську з центрами у відповідних населених пунктах. Утворення кожної нової територіальної громади присутні вітали оплесками. Іршанський селищний голова Анатолій Рак впевнений, завдяки об'єднанню у єдину територіальну громаду у селищних рад з'явиться більше можливостей для розвитку.
Іршанське як селище і Добринська сільська рада, вони є самодостатніми бюджетом. Але, на жаль, на сьогоднішній день фінансове законодавство поставлено таким чином, що всі надходження до наших місцевих бюджетів вилучалися до бюджетів і інших рівнів. Тому повноцінно розвивати наші громади не було можливості. То сьогоднішнє рішення, яке я вважаю також історичне, воно, я впевнений, що дасть змогу нам розвиватися і не тільки саме селищу, а всій об'єднаній громаді, враховуючи всі інтереси і сільського населення, яке війшло до його складу.
З розгляду зняли питання про створення Олевської міської територіальної громади. Голова Житомирської обласної ради Віталій Француз повідомив, що 19 селищних рад відкликали свої заяви і склад нової територіальної громади не відповідатиме затвердженому плану. Заступник голови Житомирської обласної ради Руслан Годований вбачає у цьому політичні мотиви.
Ну, люди об'єдналися, є рішення рад, потім вони передумали. Я думаю, що деяке є політичних площин. Плюс ми розуміємо, де знаходяться поклади саме того камню, про який всі говорять, тому, можливо, і навколо цього багато питань. Я думаю, що тут дві складові, якби їх не було, то питання пройшло б.
На сесію обласної ради приїхали також народні депутати, які подякували своїм колегам за прийняті рішення та закликали інші населені пункти долучатися до утворення територіальних громад. Вибори депутатів, голів селищних і сільських рад у новоутворених територіальних громадах 25 жовтня відбуватиметься за новим законом про місцеві вибори.